Так, любенькі, дорогенькі. Весна на дворі. Весна на дворі, а на душі, а на душі в кожного своє. Правильно кажу, правильно. А на душі в кожного своє. Зняли відео туди, подивитись за чистки, за захист, за розклади. Кому потрібно, пишете у Viber. Viber один і той самий. Viber один і той самий. Пишете підковки, там чистка дому, чистка людини окремої, розклад, свічка постова для всієї сім'ї, на мир, на злагоду в сім'ї. Така свічка. Ну, тобто все, що вам потрібно, пишете Viber, я вам все об'ясню, там напишу в Viber. Хто вірить, опять кажу, хто вірить, хто вірить, дійсно, в кого віра є в це все, значить заказуємо. В кого нема віри, воно вам не потрібно. Давайте, хочу сьогодні для когось із вас зробити розклад на каналі. Через що я взялась, взялась зняти відео. Хочеться мені для когось із вас, мабуть, треба зробити розклад. Мабуть, хтось із вас цього жде. Давайте подивимося. Так, давайте подивимося, давайте подивимося. Давайте от <clears throat> чиї карти, чи цими картами тільки що знімала. Люди вже наводять порядки, вже все, все, все двигається, все, всі повилазили, все, все оживає. І люди, як мухи, вилазять із хат і стараються щось робити. Єдине, щоб тільки мир був, кожен каже. Щоб тільки мир, щоб без війни, щоб не стріляли, не вбивали. Головне, щоб був мир. А там якось уже буде. Якось буде. На тому каналі зняла відео, хто хоче подивитися про кінець війни і про, про початок миру. Підіть, подивіться. А тут ми подивимося, для когось з вас розклад. От з утра серйозно встала, якось думаю, надо, надо для когось із вас зняти розклад. Давайте запалимо свічку, на тому каналі не палила, а на цьому запалю. Більш ми це на цей канал перетягуємо. Всі ці наші діла грішні. Давайте, хай вона погорить і для вас, і для мене. Весна, багато зараз роботи. Люди, як раніше, і в хатах, і вибілювали, і білили, і штори, і тюлі, і все і стирали, і, Боже, страшне діло. І дерева, тільки що на дворі була, чоловік каже, треба А, треба купити в центрі будемо, купити абрикоси побризкати. Тому що абрикоси в нас, та, я думаю, і в нас, і в вас вони чорніють зразу, і не те, що абрикос немає, не абрикос, нічого, дерево взагалі стоїть як больне дерево. Треба щось купити, кажу, треба купити її извести, щоб трошки в нас небагато тих і две- дерев. Ну, участки в нас невеликі, щоб ви понімали, по сім соток. Нема тут, щоб двір такий, огород там десять соток. Немає. Раніше як брали, то брали десь ми. З огород, там, де, де поближче сюди, там за селом, брали ми огороди. Зараз дуже, ну, хтось бере, хтось бере, сада, кого там в дворі грядка є, по-українськи, як кажуть, грядка. Ну, ми ні, ми наскільки нам того треба. То, хоча в цьому году якось картошку, де б ми її не купували, ну, я маю в виду в магазинах. От брали сітками оптом, то м, страшно, ну, її їсти невозможно. Оце в маркеті, у нас є маркет опт в маркеті. Брала я, ну, кульочок накладаю, візьму, от ще якась із маркета, десь може поставщики, поставщики в них картошки, така, що картошка більш-менш нормальна. То так, а то не можна їсти. Ні в супі, ні в борщу, ні в чому її, її не можна. А от на базарі навіть не знайдеш картошки домашньої на базарі. Ну, така, як раніше, підеш, і ти бачиш, що відро домашньої картошки. Проста картошка домашня, ну така, як і в нас росла вона. Немає. Людей не урожай, люди держать для себе. Там і багато людей каже, що не хватить, буду сама докупляти чи сам докупляти, тому що не врожай картошки був. Ну, такі діла. Замовляйте свічки з фіна- на фінанси, там хороша монетка, вона в пісочку лежить, там, де треба, лежить. Гарна свічка на фінанси, на бізнес, на якщо не трошки з фінансами запуталися в житті. Тобто я вже, розумієте, кожен раз одне й те саме вам розказую, мені вроде ви вже всі знаєте. Є свічка на чистку дома. Тобто квартира, дом, хазяйство, там підковка, там брелки. Є свічка, там, де монетка, це на фінанси. Там фінанси, я розказую вам, ложите копієчку, ложите купюру, якою копієчкою вона вам прийде, теж воно лежить. Є свічка постова, це для всієї сім'ї. Там вся сім'я, ви прописуєте і робиться, ну, на відношення в сім'ї, щоб був мир, любов, дружба, щоб сім'я була не розкидана в різні сторони, то й туди, то й туди. Є свічка на здоров'я, там, де чашка, там, де носочки, тому що, тому що я вам розказувала перед цим відео, крайнє відео на цьому каналі, я там вам більш розказувала. Є така. Понимаєте, чистка і захист — це все в мене відбувається. Ви, я вам кажу, там в церкві, коли ви що купите, зробите, все те, що в мене, воно в мене робиться. Я вам нічого не присилаю. Ну, розклад, ви самі розумієте, розклад — це розклад. Такі діла.
Освіжили пам'ять пам'ять трохи. Ось таке, вроді спав довго і такий якийсь. Ну, воно ці повнолуння, це все воно в такі дні. Давайте, для кого нам сьогодні карта хоче показати? От що нам карта хоче показати, для кого з вас буде цей розклад? Що це? У нас є хтось, хто займається магією? Хтось є, хто займається магією? Ну, якщо є так, якщо є така людина, і ця людина буде слухати, карта показує, не заводьте себе в обман якийсь. Тобто тут карта обмана йде, великого обмана причому. Ну, тобто желання займатися цим, це не значить, що це повинно бути через обман, карта показує. Будьте самі чесні перед собою і перед людьми, які там. Ну, ця карта нам показує сьогодні. Да, тому що буде дуже больно. Тому що больно ви зробите самі собі. А в чому ця боль буде? Ну ні, ти подиви, яка карта магії йде в нас. І луна, і звізда, і карта мага, і тройка мечей, і сімерка мечей. Дуже-дуже-дуже серйозно. Через свічку пропускаємо його. Дуже серйозна карта. Я б сказала, хтось є, хто дивиться, той, хто займається магією. І желання в цієї людини було все время, всю жизнь цим займатися. По карті Луни, да, для вас відкрите. Є для вас відкриті, ну, відкрита інформація, де ви її можете зчитувати. Тобто магія це, це не тільки ритуал якийсь зробити, це треба інформація, яка, яку ти зчитуєш з карт чи ще щось, ти її зчитуєш. Є. Ну, карта через обман ви робите дуже больно собі. Який це обман? Що це за обман? Що це за обман у нас? Десятка мечей. Прямо вбиває людина сама себе. Ну, тут може бути захисту, не бути захисту в цієї людини. І от тут оцей обман, що ви захищені, самі себе ви так захищаєте, ну воно йде по карті обману. Легко. До цього якось людина не відноситься несерйозно, як то, понімаєш, до кінця недооцінюючи от последствия цього всього. А последствия от десятка мечей йде в нас. Ось карти, мої руки, ось карти, ви бачите. І ось оця перша карта, що це мага цього і показує нам.
Хтось за, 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 займається от магією по карті, не вміючи себе защитити. Да, було желання, да, ви як-то зайшли, в ц- до, за, з- ну, добили, дійшли до цього свого исполнення желання. Но дело в тому, що, понимаешь, себе захищати треба, а ви себе не можете защитити. Тут проблеми йдуть великі. Потеря людей. Ну, що це за потеря людей? По смерті. Що це нам сьогодні карта хоче? Ієрофант. Дівчатка, або по-другому я б ще б могла сказати, що хтось хоче комусь отомстити. Хтось хоче свою боль, через свою боль зробити больно другій людині. І боль цю зробити через магію. Дуже серйозну магію. Тому що тут всі карти, тут вже більше карт, із ма- щоб зв'язано з магією, я більш не витягну. Вони вже всі ось лежать передо мною. Понимаєте? Понимаєте? І тут прям тут як магія на смерть іде. Ну, от фактично, як хтось когось заказав на смерть через церкву. От всі, всі карти, з ма- ну, примерно, які можуть показати магію, вони ось. Тим більше ось десятка мечей, ось тройка мечей, ось сімерка мечей. Дело в тому, що тут, тут весь, в- в- все собрано в цьому всьому. М, А чого? А для чого це вам треба, хто там дивиться? А для чого це вам треба? Через велику депресію, через велике переживання, через сльози, через такий емоційний стан, убитий, добитий. Ось карта показує. Или мужчина пішов, или мужчину ввели. Ну, ну через що це все показує? Ну, на украшення, на кольцо. Це може бути в сім'ї забирають мужчину, або забрали мужчину. Да, на болезнь іде. Прям карта йде магія на болезнь серйозно.
Руки не змийте ніколи. Тобто, якщо на це людина йде, за те, що ми балакаємо, ви своїх рук це ніколи не змиєте. На ваших руках воно останеться і качатиме жизнь дуже серйозно. Додуматися до такого. Да, тут мож- може бути, що мужчина пішов з сім'ї, його увели, його забрали, пішов він сам. Ну, тут може бути так. І жінка, примерно оплакуючи от себе, його, вона оплакує себе. І готова примерно йти на цю магію, яку карта показує, вплоть до смерті, тобто на смерть. А тут ще може бути те, що ця дівчинка, жінка, до якої пішов, може бути в інтересному положенні, карта показує. І оця, оця ситуація могла добити. От именно продовження роду його, вона могла, ну, то есть закрити глаза повністю. Тобто вже не розумію, що роблю. Ну, крик о помощи. Ну, тут, тут страшно. Ну, да, тому що ви на собі поставите печать таку. Хто, якщо хтось піде на такі діла, і хтось розуміє, хто дивиться, то, дівчатка, ви на себе печать поставите. Понимаєш? Це, це игра, те, що карта показує, це игра со смертю. Це игра, да, може, некрасиво хтось поступив, да, може, не, нечесно забрали чоловіка там із сім'ї. Да, може, забеременіла, може, отношення вони вже більш серйозні, а все одно, а своє я, воно добиває, воно б'є, воно, звісно, толкає на все це. Чого зо мною так, за що зо мною так? За те, що довгий час ви вірили. Тому, чому не треба було вірити, карта показує. Ви вірили в те, чого не треба було вірити. Тобто, розумієте, що цей треугольник, він є вже. Не ламайте свою жизнь. Просто якщо хтось дійсно слухає, і от ця ситуація хоч чуть-чуть вона, не натягуйте прежде всього на себе цю такі ситуації, тому що це для одного із, там навіть нас подивиться, подивитись вас дві тисячі. Ну от хай даже. Понімаєте, це одна людина з двох тисяч, кому це може от треба знати. Тобто кожен, ви не, не натягуйте на себе. На хто себе узнає, хтось може травився таблетками. Когось могло бути те, що от, е, пробивало, щоб удержати в сім'ї, все могли бути в таблетки. От просто в кого така ситуація, не змиєте ви з рук ніколи це все своїх, якщо ви це закажете. Та людина, яка буде робити, ви їй заплатите і все.
Ну, то есть, понимаєте, як вам сказати? От ти ніколи, я ніколи не буду робити, якщо нема заказу. Ну, просто своїй там проснуться, там, ага, стрельнуло, давай я комусь щас щось піду зроблю. Там, чи справа, чи зліва, чи ті, чи ті, чи комусь. Ну, зачем це? Зачем це? Якщо людина заказує, да, ти за це береш гроші, то есть все. Людин, ти, ти мені, ну, комусь заказала, людина зробила, заплатила, людина вся, вся, людина должна розуміти, як в защиті бути, тоді, коли ти цим займаєшся. Тобто людина ця, що буде робити для вас це, вона себе защитить, тому що вона ніколи не приступить до цього, не, по- ну, не зробивши защиту для себе. А ви, ну, якщо вам скажуть, що давай зразу защиту, чи там як вам, воно там, ну да, це ще таке. Ніхто такого в основному не каже. Ніхто ніяку защиту перед оцим не робить. І буде воно на вас тіліпатися петлею всю оставшуюся жизнь. І все, да, це кольцо. Це може бути сім'я, це може бути отношення, це може і тут, розумієш, тут жінка прям з ума сходить. Тут жінка, з як- в якої могли увести цього чоловіка, і там вона розуміє, що ось-ось воно случиться, ну тут е, їм, тут, е, я знаю, як от людина з ума сходить потихеньку по-своєму. Не, не грайтеся в таке. Скільки я вже знімала відео, не грайтеся в таке. Нічого хорошого воно не дає, абсолютно. Якщо ви думаєте, що ви після цього будете щасливі, ви успокоїтеся, ви там почнете жити, от я йому отомщу і буду жити. Ні, ви будете жити, тільки як ви будете жити? Будете жити, ніхто ж не каже. Знаєте, колись я чи розказувала, чи ні, враз врач, анестезіолог, ну, той, що наркоз дає, і хтось у нього питав, там, типа, я не можу там заснути і не проснутися. А він каже, та ні, та не кожному така удача. Не кожному так в житті везе. Просто заснути і не проснутися. Є люди мучаються і дуже мучаються. Так само і тут. Просто не- нічого воно вам не дасть. В итоге воно нічого вам не дасть. Кроме того, що свою жизнь, свою жизнь. Тобто в вас вселиться, вас склала карти, там сатана, сатанізм падає. Тобто в вас вселиться, я не пойму, чи я знизу, чи зверху їх положила. Ось воно зверху. Ось і демон. Це ж ось ваші карти зверху, кому там я дивилася. Вони, мабуть, зверху. Да, ось вони. Ось.
Ось. Сатанізм. От, як сатана вселиться у вас. Тобто, якщо ви думаєте, на, що на, на тому, що ви от заказали, примерно зробили, отомстили, навіть якщо воно все сработає, і ви успокоїтесь, остановитеся більш. Ні, це затягує, затягує, так, не вспінете й оглянутися. Тобто не понімаєте, близько до цього навіть не підходьте. Навіть в цю сторону старайтесь не дивитися, де всі оці чорні діла. Нічого гарного не буде, абсолютно. Нічого ви цим не доб'єтеся, нічого ви... Да, переведете жизнь, переведете жизнь мужику тому, який, якщо він пішов, значить він ніколи ваший не був. Ваш чоловік, він буде біля вас по гроб, по гроб, по, по гроб доски, чи як сказати, всю вашу жизнь він буде біля вас, якщо він дійсно вас. Якщо він вашим ніколи й не був, ну хай іде собі. Бог в помощь, переїна в одне місце, і хай собі чоловік іде і барствує, як в фіні казали. Ну, все. Не, не, не це, думайте, якщо дійсно хтось є, хто понімає, дівчатка, це для дівчат, для жінок, хто понімає цю хоч чуть-чуть ситуацію, сто раз думайте. Тому що про чоловіка він хай йде свою життя живе. За себе думайте, за себе думайте, що ще жити треба. Це молода жінка, це карта молодої, це не карта старої жінки, якій там уже нехер тіряти. І то жить хочеться, і то всі ми живемо, і скільки б ми не жили, колись ми з чоловіком сиділи, їздили на кладбище провідувати, щось там, та той прожив багато, то й кажу, мені кажеться, що скільки людина не живе, їй все вра- їй, ну, завжди мало. Тобто нема того, щоб ти дожився, дожив до такого і сказав, все, хух, все. Кожен чіпляється за цю жизнь. От і ви чіпляйтеся за жизнь, а не чіпляйтеся за смерть. А оцим усім ви будете пе- печать смерті. Не буду я опять карти шукати, там була карта печать смерті. А оцим ви чіплятиметеся за смерть. І розумієш, знаєте, в, в яких ситуаціях є лучше вмерти, чим жити так, як от є люди живуть. І все. Хто поняв, то поняв. Хто для кого це, ну, якщо хтось буде такий, хто подивиться, дай Бог, щоб ви поняли. Дай Бог, щоб ви поняли, почули і відпустили. І відпустили. Лучше йдемо на чистку, лучше по- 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 поможемо вам вийти з цієї ситуації через церкву, через молитви, через добро. Виходимо з цього всього, а не себе ще більш оце заганяємо. Такі діла, дівчатка і хлопчики. Гарної весни вам. Гарно пройти оці повнолуння, оці сонячні затемнення, оце равноденствие, тобто гарно, щоб пройшли ви про цей. За фінанси я вам колись казала, не, от, не робіть ніяких. Це те, що там ви пішли, купили таке сяке, це понятно, це життя. А от не робіть ніяких таких дуже великих, дуже серйозних якихось рішень, не, прийніма, не, не приймайте зараз. Продавати, купувати. Навіть якщо ви продаєте, купуєте, старайтеся десь там з квітня, там, з третього, з п'ятого квітня, от тоді вже оформляти ці зділки, от тоді брати гроші, от тоді просто оттягуйте його все, наскільки ви можете відтягнути. Тобто дійсно по картах падає те, що фінансово люди можуть попадати дуже конкретно. І один про- попаде там, ну, день поплаче і все, а другий з ума зійде. Тобто тут теж хто як до цього відноситься. Ну все, ждемо миру, ждемо миру, ждемо якихось змін. Я колись Ані казала, між твоїм і моїм день народження, а це друге квітня, Трамп об'явив, що якийсь буде такий знаменательний день. Я кажу, між твоїм першим і моїм третім, друге квітня. От якраз цей між нами якийсь буде день такий, там, де, там, де Трамп сказав, що буде, чого ми повинні Трампа слухати, а не наших президентів. Вопрос теж такий інтересний. Таке діло, ну не будемо тут про політику, ну і нафіг ту політику, ну його все нафіг. Так що такі діла. Все, зуміла, що зуміла, розказала. Що вам потрібно, звертайтеся, на Вайбер пишете. Якась сонна. Сижу сьогодні прям, правда, це ще ж тільки ранок, це ще ж, ну, не, не, не цілий день вже пройшов, а така якась сижу сонна, прям сонна-сонна, щось як даве. Ну, воно погода, це ж там вже похолодання передає. Ну нічого. Давайте, пока-пока.